Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», і ми продовжуємо досліджувати українське. Цей випуск знімаємо тридцятого травня, зважаючи на масовані обстріли постійні, ми не впевнені, коли він вийде, але запланований він десь біля Дня захисту дітей. І саме цій даті ми присвячуємо цей випуск, бо він буде про дитячий українськомовний розважальний контент. Знаю, що батьки жаліються на його нестачу, а можливо саме в цьому відео трошечки вийде у нас із вами вирішити цю проблему і це питання. І я дуже прошу, якщо у вашої малечі є улюблені ютуб-канали, просто якісь улюблені українськомовні проєкти, то обов'язково також напишіть про них в коментарях до цього відео. Разом створюємо спільноту дослідників українського. Одразу зазначу, у нас немає дітей, тому відео з усіх каналів, про які сьогодні буду розповідати, я дивилась достатньо поверхово, навіть не розумію, як доросла людина може оцінювати якість дитячого контенту. Тому а, уявимо, що ми сьогодні вам даємо дитяче меню, а ви вже із нього будете самі вибирати, чим годувати свою дитину. Яка класна аналогія. <laughs> Розпочинаємо. І перший канал, який я хочу вам рекомендувати, називається Янко Гортало. Цікавинки для дітей. Каналу насправді вже понад дев'ять років, і я вважаю злочином, що тут трішки більше за сорок тисяч підписників. Тут є рубрика, в якій можна вчити з дітками українські слова, кольори, геометричні фігури, тварин, комах, цифри і тому подібне. А ще українські віршики і пісеньки, які також можна вчити з дітками. Тому Янко Гортало рекомендую. Наступна рекомендація Kids Tv Ukrainian. Каналу вже понад чотири роки, тут майже мільйон підписників, тому, думаю, багато батьків, в принципі, про існування цього ресурсу в курсі. Тут ви знайдете веселі дитячі пісні, цікаві абетки, руханки, розвиваючі відео та мультики для дітей. Все українською мовою, кольорове, яскраве, ідеально. Рекомендую. Наступний канал називається «Казкарик». Тут триста сімдесят чотири тисячі підписників, невеличкі мультики, які, чесно кажучи, виходять не дуже часто. За чотири роки існування каналу їх поки що шістнадцять. Але це цілих шістнадцять класних українськомовних мультиків. Підписуйтесь. Далі ще один класний ютуб-канал, на якому, якщо чесно, залипла навіть я, доросла. Називається він «Бробакс». Це проєкт Суспільного. Тут пізнавальні історії для дітей. Каналу більше року, а на момент запису цього відео тут тридцять тисяч підписників. І багато-багато серійних мультиків. Наприклад, «Маленький Бу», «Тото», «Портал пригод», «Яся та її робот». Також класна серія казок українською. «Заєць Хвалько», «Чабанець», «Казка про липку», «Лисичка та журавель». А ще, як мені здається, дуже класна ідея, класна серія, що називається «Хоробрі казки».
Для малечі в евакуації, в укриттях, під час тривог, щоб відволіктися. Читають ці казки відомі люди, волонтери та військові. Їх багато, наприклад, «Кепка сили», як волонтери зірки купували, воїни-котики з острова Паляниця, місто Сирен. Контенту, правда, дуже багато. Він, окрім того, що дитині цікавий, він ще й пізнавальний, корисний. А тому бробакс рекомендую. Далі обов'язково буде ще про дитячі канали, але, думаю, саме тут доречно буде нагадати про те, що я особисто, наш канал «Що дослідник українського» і Клуб Добродіїв збираємо кошти на набори для дітей з прифронтових територій. Вони, на превеликий жаль, часто не мають дійсно елементарних речей – це продукти харчування, засоби гігієни і набори для творчості, тому ми збираємо саме на них. Мета двадцять одна тисяча гривень, майже половина вже є, і я дуже прошу вас доєднатись. десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, будь-яка сума – це посмішка маленької дитини, яка живе в надскладних умовах. Посилання на збір, всі деталі обов'язково будуть в описі до цього відео, а ми продовжуємо. Далі канал Плюс Плюс, йому вже понад десять років, контенту дуже багато, я просто роками гортала в саменький низ, догортала до перших випусків, і там, до речі, були відео з «Голос діти». І це насправді не дивно, тому що Плюс Плюс – це проєкт One plus One Media. А там же десять років тому можна знайти казки голосами відомих людей.
Здрастуйте, мої любі! Мене звуть Павло Зібров.
І зараз, якщо дивитися на свіжий контент, то це світова анімація, дубльована українською мовою, і безпосередньо анімація саме українського виробництва. Відео дуже дійсно багато, просто безліч, тому впевнена, що знайти щось, що сподобається саме вашій малечі, на плюс-плюс можна. Підписуйтесь. Далі Brave Bunnies українською. Це класний мульт про хоробрих зайців Боб та Бум.
Хоробрі зайці! Хоробрі зайці! Вперед!
Поки що тут тільки дев'ять тисяч підписників, і це треба виправляти. А наступна студія Назара Савко, яка так і називається Савко Студіо. З дитячими піснями, мультиками та ігровими відео. Окремо можна виділити роботу, так би мовити, натхненні сьогоденням. Наприклад, це мультик «Лента за лентою», «Танки леопарди», «Пес Патрон», «Бавовнятко». А ще я так зрозуміла, що у дітей та їхніх батьків є якась мега популярна булька, <laughs> як би це не звучало. Так ось булька – це також творіння саме студії Назара Савко. Далі канал, який так і називається «Українською мовою». Насправді відео тут вже декілька років не виходять, але ті е, мультфільми, які викладали раніше, достатньо цікаві, як мені здається, вони українською мовою, і їх також можна дивитись. Це «Дбайливі ведмедики», «Свинка Пепа». А на наступному мене взагалом накрила ностальгія, тому що це земля первісних часів. В моєму дитинстві, яке було мільярд років тому, також був цей мульт про динозавриків.
Ще один молодий канал, йому п'ять місяців, називається він «Майстерня бібі», і тут, як на мене, дуже класна ідея. Це навчальний розвиваючий мультсеріал для дітей, що допомагає дізнатись про правила дорожнього руху, влаштування та призначення автомобілів. Тут є серії про різні автомобілі, потяги, літаки, серії про пожежну машину, машину поліцейських, швидку допомогу. І, здавалось би, така вузьконаправлена тема, але серій вже дуже багато, тому «Майстерня бібі» рекомендую. І ще один канал називається «Каю». Це франко-канадський мультфільм з пригодами чотирирічного хлопчика на ім'я Каю, який кожен день виявляє щось цікаве з його мамою, татом і молодшою сестрою Роузі. І наскільки я розумію, цей канал і цей мультфільм дуже популярні у малечі, тому якщо ваша дитина ще його не бачила, рекомендую. До речі, в цьому відео про безкоштовні ресурси з вивчення української мови ми розповідали про проєкт, що називається «Мова Д Н К нації». Так от, у «Мова Д Н К нації» є анімація, яка називається «Лепетуни».
А можна мені мультик? Доню, ми ж усі зараз у мультику. А.
І щось мені підказує, що лепетуни діткам також мають сподобатись, тому підписуйтесь. Як думаю, має сподобатись Соняшник ТБ. Канал перебуває під управлінням Little Dot Studios. Ця компанія діє від імені британської продюсерської та мовної спільноти. Тут дуже багато всього. І мультфільми, і розвиваючі інтерактиви, відео про тварин, дубльований українською мульт Ніндзяго і анімований Містер Бін, якого я обожнюю, і хіба що мультики з Містером Біном не дивилась. Планую. <laughs> Рекомендую вам. Наступний канал буде, до речі, вже не про мультфільми, називається він «Веселі саморобки». Це розважально-пізнавальний канал для дітей. Тут є відео, як плести браслети, як зробити органайзер своїми руками, як робити іграшки, наприклад, іграшку антистрес. Це нам всім зараз треба така іграшка. Окремі є відео з рецептами. Такі прості, зрозумілі для дитини, щоб умовний бутерброд вона могла сама собі приготувати. А ще класна серія відео від лікаря Лікарчука про здоров'я.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі!
Тож веселі саморобки рекомендую. Ну і тут я, мабуть, трішечки пришвидшусь, бо контенту дуже багато, наприклад, канал з любов'ю до дітей. Також Пес Патрон, Вередулька ТВ, Hey Kids ю ей, тут дитячі пісні українською, Little Angel українською, мультики Ладоньки-ладоньки, мультики ю ей, Дитинство ТВ, казки українською, Кіт Світ, Клуб Вінкс українською, Learning ю ей про науку простими словами. А на каналі Мультипупсик дітки можуть вчити англійську мову. А також є канали з аудіоказками, наприклад, «Перша тисяча книжок», «Вундеркіндики» і «Світ казок». Плюс в цьому відео про Тетяну Микитенко я розказувала про її проєкт, що називається «Читанка». Посилання на нього я також обов'язково лишу а, в описі до цього відео, як і на всі ці неймовірні, я впевнена, класні українськомовні ресурси для дітей, про які я сьогодні змогла і встигла вам розказати.
Також хочу нагадати про важливість хоча б мінімальної перевірки того контенту, який ви споживаєте, який споживають ваші діти, в тому числі. А це важливо дійсно, тому що я, наприклад, готуючись до цього відео, наткнулась на одну цікаву річ. Є такий канал Nickelodeon Cyrillic, тут мультфільми в українському дубляжі і в казахському. Але якщо ми подивимось пункт місця знаходження цього каналу, то це не Україна і навіть не Казахстан, а це Росія. Тому, якщо були підписані на цей канал, мабуть, саме час відписати, щоб не спонсорувати ворога. На жаль, навіть відео про дитячі ютуб-канали без цієї ложечки дьогтю у нас ніяк обійтися не може.
Отака хуйня, малята.
Ще раз наостанок нагадаю про збір для малечі з прифронтових територій. Якщо хочете підтримати наш контент, то внизу в описі до цього відео також будуть посилання, наприклад, на сервіс Buy me a coffee. Ну і сьогодні в мене все. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме це відео з Сашком. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик. Любимо, цілуємо. Бувайте!